Я вам хочу сказати, що сьогодні був ефір на Еспресо. <laughs> Я сміюсь, кажу, своєю смертю не помру. Не можу мовчати, коли, ну, таке коїться. Запитали за те, чи, ну, мені сказали так: ну, ви, звісно, це не ваше питання, ви там депутат міської ради, але все ж таки, от як ви думаєте, от вистачає нашим зброї, там, дронів, ребів і всього іншого? 5 хвилин він щось там розповідав, мені дав хвилину нові. Я сказала, що я фахівець в цьому питанні. <laughs> В чому я не фахівець? Ми всі президенти, ёлки-палки, чому б мені не стати фахівцем в цьому питанні? Я просто сказала, що, ви знаєте, насправді дрони, котрі від Міністерства оборони, взриваються у хлопців в руках, є такі випадки. Дрони, котрі від МО, хлопці наші перепаюють, так, мабуть, вірно буде сказано, для того, щоб вони могли працювати. Реби від нашої МО, вони теж не працюють. Те, що там написано, що вони повинні захищати на стільки-то метрів, кілометрів, ніфіга це не працює, не так, як в техпаспорті. Тому що і навіть ті, хто купує, сільрада купує там за державний кошт, або обласна військова купує за державний кошт, то ці їм кажуть: ні, ви не купуєте, де ви там знайдете, ви купуєте там, де ми вам скажемо. Ну, це казначейство, ви ці гроші не витратите, поки вам галочку там не поставлять, розумієте? Не затвердять ці платіж. І ці платежі йдуть, я сказала, це фірма Арахамії. І так воно і є. І в часи війни ми кажемо: Боже, як вони можуть на ОХМАДИТі красти. Да? Вони можуть красти на всьому, на чому тільки можуть. До чого дотягнуться їх лапи. Це я казала, що сьогодні буде позитивний этот. Ну, я вам просто кажу, от такі питання задають, а ми ж розуміємо, що чим більше нас тут, ну, хто не в Херсоні, тут, можливо, нас, можливо, зрозуміє Харків, Харківська область, Запорізька область, ті, хто дуже близько від лінії фронту, і вони нас зрозуміють, тому що вони кожен день під обстрілами, і коли стріляє арта, страшно, а коли ти йдеш по вулиці і ти не знаєш, над тобою хто-то висить, вони ж не як мухи, не як голубі, да, що ти підняв голову, а на ветці голуб сидить. Да? Ні, вони літають, ти можеш не чути, ти можеш не бачити. А вони десь далеко-далеко, особливо коли зараз такі погоди, що нема ні облачка на небі, то може бути всяке. А чому їх побільшало, розумієте? Це означає, що нашим нема чим захищатися. Нехай відсохнуть руки повністю у всього Міністерства оборони, всіх їх менеджерів, блядей, прости господи, і так далі. От я позитивна сьогодні. Ну що? Не можу, <laughs> не можу мовчати. От якось так. Але і тут приходять на допомогу волонтери. Да?
Впораємося, впораємося. Нема відчуття такого, що все дуже погано. Знаєте чому? Ні, відчуття та є. Але коли приходять військові і кажуть, а у нас такий напад, ми на підйомі, ми на позитиві, аж так дивно, самі кажуть про себе, аж так дивно, але ми так, ну, ми в нормі, ми такі, ну. І я дивлюсь, такі думаю, ну, святоє тоді, чого ж нам розслаблятися? Тому ми робимо наш Український культурний центр. У нас будуть вже заходи на наступному тижні, незважаючи на те, що ми ще, ну, вже можна проводити, в принципі, можна. Потихесеньку ми будемо займатися наповненням. І я вам буду про це розповідати. І ми будемо знімати про це кіно. Ванечка буде знімати, і ми будемо вам показувати. А ви будете казати: Боже, херсонці, які ви молодці! А ми тут сидимо у Вінниці, і нам так погано. Так от, щоб не було погано, беріть приклад з херсонців. Правда, правда, беріть. Це не боротьба за виживання насправді, ні. Це просто ми знаємо, що ми знаємо ціну життя, ми знаємо ціну свободи, і це головне. І кожен наступний день ми живемо свободні. І це головне. І це все просто перехрещує тот піздець, котрий коїться в країні, тому що хрена не угадали, ми ще поборемось.